Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Знаєш, дивіться, постараюся чим швидше. Е, Я не пам'ятаю, хто то мене просив за ті метки і так далі. І за всі моменти з вприском, коли, що, куди і чого воно так робиться, і як дим може сигналізувати про ті чи інші проблеми. Дивіться, я зібрав купу максимально все, що в голові, як то кажуть, мені самому понятно. Постараюсь так пояснити. Дивіться, в мене заводська метка, вона насічка знаходиться от тут під пальцем, туди далі, так? Ну коли я знайшов верхню мертву точку, як я її шукав, я вам зараз розкажу. <clears throat> Докручуєш маховика до межі компресії. Межа компресії починається, кришка має бути знята. Межа компресії, так? І є два варіанти, як їх знайти. Перший варіант — це знайти момент продувки. Так? Перше, момент продувки. Це коли клапан випускний майже закрився, а впускний починає відкриватися. Розумієте? Оцей момент. п'ять-десять градусів можете промахати, нічого страшного. Тут десь собі на маховикові робите насічку. Будь-яку, в будь-якому місці. Я роблю собі на нульові, а потім її збігаю з будь-яким місцем, щоб його збити потім, коли повернеш маховика на триста шістдесят градусів. Я е, зараз швидко поясню. Виставляєте, наприклад, нуля. Я твою мать. От. Виставляєте нуля. Наприклад, у вас <clears throat> отут нуль, маховик в тому положенні, а тут клапана один вже майже повністю закрився, а впускний починає тільки рух легенький. Там є в мене відео, там це показано. Ви зловили цей момент. Оп, нуль в мене, значить, рівняється з тим місцем. Ставите тут засічку. Так? Значить, це у вас фаза продувки. Робите повний оборот маховика, щоб нуль знов зійшовся тут з тою меткою. І це у вас буде верхня мертва точка. Ще одне, в таких тракторах верхня мертва точка, вона плюс-мінус десять-п'ятнадцять градусів, ви можете навіть промахати, клапана будуть в розслабленому стані. Тоді ви можете їх сміливо регулювати на холодну. Це зрозуміло, думаю, так? Провернули і так далі. Як шукати вприск? Знайшли верхню мертву точку, допустимо, збіглося так. Відкручуєте оцю трубку, та що йде на подачу на форсунку. Ви вертаєте її сюди і дивитеся. Бажано, щоб хтось один дуже-дуже повільно крутив маховика від верхньої мертвої точки, так? Щоб крутив маховика. І ви дивитеся. Ну, це тут не, не обов'язково, ви собі просто знаєте, де мітка, а колінвала собі проверніть, як вам добре. <clears throat> Будете дивитися просто на трубочку дуже уважно. Поки з трубочки зовсім чуть-чуть, зовсім трошечки, е, до речі, має бути насос на повному газу. Зовсім трошечки появиться солярка. Зовсім чуть-чуть. Дуже повільно крутячи маховика. Зовсім трошки. Побачили цей нюанс? Гоп, бігом сюди і дивитеся, де у вас В М Т. Так? І скільки градусів до В М Т, воно має тут співпасти, чи після нього, у вас попадає вприск. До того місця, звідси сюди, це раннє, до В М Т, після цього це типа пізнє. Ну взагалі тут шістнадцять градусів, це десь оце положення. Я собі виставив десь отут. Розумієте, так? Зараз, секундочку. Це я так в общих чертах, відосів є купа, я так швидко вам не можу пояснити. Це так все швидко робиться. Ну, щоб знайти от вприску, це найлегший спосіб. От. Далі. Про що може сигналізувати різного кольору дим? Чорний дим і розколбас мотора – це ранній вприск. Другий сигнал – тяжко завести ручку, я це вже розказував. Третій сигнал – без декомпресора, я цей нюанс не сказав, але думаю, всім було зрозуміло. Без декомпресора навіть великий акумулятор не може завести мотора. Без включеного декомпресора, як ви кажете. Без зажатого впускного клапана. Не може просто провернути, просто стає дубом. У мене він зразу торк і заводить зараз. Притерлося, вже все стало. Далі. Це чорний дим. Другий раз. Чорний дим, нагрузка, тирипири, різкий набор оборотів. Але є ще один нюанс. Форсунка. Розпилювач форсунки. Якщо вона трошки забилася нагаром, зовсім трошки голка, не має свободного хода в корпусі розпилителя, ігольчатий клапан, так? Вона буде трошки лити. І від цього солярка буде горіти нерівномірно, і частина її буде викидатися через глушитель з тою всією сажею і з тим всім. Розумієте? Тобто це ще одна причина, ще може бути розколбас мотора через нерівномірне згоряння, через нерівномірний непостійний тиск. Тобто раз добре згоріло, раз недобре, раз добре, два недобре, п'ять добре, десять недобре. Наприклад, так? І тоді у вас виникає розколбас мотора. Тут во є оця фігня, це регулювання. Цю штуку крутите в різні сторони, так? Це є регулювання. Взагалі її крутять проти часової стрілки. Щоб зна-, це регулювання тиску, при якому має спрацьовувати ця форсунка. Тут зазначено сто сорок — сто п'ятдесят атмосфер. Ну, може бути по-всякому. Є такі... Це для кожного мотора все по-різному. На жаль, це рекомендовано, але тут воно виставлено все по-різному. Залежно від насоса, як ви його настроїли і так далі, може варіюватися. Тобто, щоб знайти цей момент, вам треба послабити оце місце, обратку легенько, і регулювати оцей болтик, гайка така подовгаста на вісімнадцять. Крутити її в різні сторони повільно, на заведеному моторі. Крутити її вліво чи вправо і дивитися, як міняється тиск, як міняється вприск, як міняється звук і так далі.
Тоді знаходите момент, коли на, на дуже низьких оборотах мотора перестає трясти. Тоді, значить, розпилення йде добре. Зрозуміли цей момент. Якщо що, я ще потім покажу більш детально. Як буду, я буду чистити, до речі, форсунку, я зніму ще раз те розкажу. Другий нюанс, як перевірити форсунку. Ви просто її дістаєте. Знову виважуєте трубку високого тиску сюди, форсунку ставите тут і крутите ручкою. Звук має бути щолкаючий, раз, і другий раз вона має робити легенький, маловидимий туман. Якщо вона зразу при повільному обороті, бо є, що швидко крутиш, вона цокає, стукає. Якщо ви повільно крутите ручкою, і вже десь зразу десь появляється капля, каплеутворення, все, вона забита. Вона забита або прийшла жопа розпилителю. Якщо вона буде лити, а не, а не прискати, робити туман, то у вас і тяги буде менше, і буде більше чорного диму, і буде неустойчива робота мотора. Чого забивається форсунка? Раз нагар, другий раз солярка, оцей фільтр, він є грубої чистки порівняно, так. І він може якусь соринку пропустити. Я вам скажу, що я мив форсунки на М Т З, щоб ті ігольчаті клапани виставити. Добре, щоб вони ходили. Там скажу, я мив кожного минут по двадцять, і все одно знаходилась якась міліпіздрічна піщинка, хіринка, соринка, яка не давала ігольчатому клапану гарно, добре ходити. Він має під своїм весом заходити назад, цей ігольчатий клапан в корпус розпилителя. Саме даже прикольно провірити, його можна поставити під кутом, типу, щоб його зсунуло самого. І це саме надіжно. І він має до кінця сам зайти. Якщо йому щось заважає, ви можете його навіть протерти поліровочною пастою, самою його дрібною такою, яка розрахована на скло і так далі. Чи на якісь ці, <clears throat> чи на <coughs> такі метали, типа, які мають вміст нікелю і так далі, як тут. У нас, типа, з примісями нікелю цей корпус розпилителя. Зрозуміли цей нюанс. Коли пізнє зажигання, мотор буде менш прийомистий, але я вам скажу, що тут цей двигун, він так різко, як на машині, не буде розкручуватися, бо йому ще треба вертіти постійно первічного вала. Хіба на вижатому сцепленні, як вижимаю сцеплення, він починає лучше, типа, реагувати на педаль газу. Знову ж таки, оце якась така дурниця, але йому ж треба ремні крунути, первічного вала і так далі. Понімаєте? Тобто це все, як то кажуть, лишня нагрузка на маховик і йому тяжче набирати обороти. Що мотор без нагрузки, що з нагрузкою, то є різниця. Ремні все-таки певну нагрузку йому создають. Но потері мощності як такої нема, коли вони добре натягнуті. Їдемо далі. За рахунок диму. Іван казав, що в нього коричневий дим. Коричневий дим може бути від забитих паливних фільтрів. Дуже рідко, до речі. Але взагалі як такого коричневого диму немає. Типа є дим Різних кольорів. Чорний з примісом сизого, з примісом синього. Це можуть бути як і сальники клапанів пропускати, так і неправильний зазор в клапанах, так і виставлений неправильний тиск форсунці і одночасно занадто пізнє зажигання. Або навпаки занадто ранній і занадто малий тиск форсунці. Це може давати коричневий дим, того що типа, кислород поступає нерівномірно і солярка поступає нерівномірно і ще й невчасно, коли збитий угол опереження впрыска. Розумієте це, да? Здається, боже, що до того мотора сів, завів, поїхав, робиш, йолки-палки, добрий день. Але насправді тут, якщо до нього заглядати, то він буде ходити, він переходить десятки років. Ну це не так сложно, навіть в, це є, в технічній рекомендаціях до того мотора, типа, в техкнижці написано, в техобслуживанні, що кожні двісті годин бажано перевіряти зазори, навіть сто годин при інтенсивній роботі, але кожні двісті бажано чистити розпилителі і заглядати до форсунки і дивитися на її розпилення. Можна замінити розпилителя, він там копійки стоїть, то не є там щось таке велике. Але знову ж таки, от блін, це що таке? Це що, вода? Чи солярка? Ще мені того бракувало, щоб капала солярка мені сюди. Може бути, в принципі, краник зламався. Менше з тим. І ви, а хтось питав, що, що це за тяги, що це за фігня. Це от такий ручний газ зроблений. Оця фігня. Тросик сюди тягне, типу, це така ерунда. Саморобне все. І пружинка, типу, відтягує квітку доверху, щоб кинув газ і трактор заглохнув. Менше з тим. Фільтр може пропустити малесенькі такі соринки, які навіть, типу, ну, під рукою вроді не чувствуються, але розпилителеві вони будуть заважати голчатому клапанові. Того, що там дуже все плотно, там, там мікрони, там зазор дуже маленький, там дуже все плотно. Вот. Так. Я правду сказав. От я трохи слабий. От і вся ерунда з тим мотором. Він дуже простий, але інколи хтось думає, що він дуже сложний, дуже багато чого обслужувати. Ні. Просто час від часу заглядати, то не стільки багато роботи. І повірте мені, ви один раз подивитеся, побачите, що ви почистили ту всю апаратуру і у вас мотор ожив, вам навіть буде, як то кажуть, азарт, вам як буде задоволення від виконаної роботи, від результату, яка та робота дала. Так же само, кажуть, забиті воздушні фільтри, мало воздуху, душиться мотор, і ще й, і ще й недобре розпилює, опять-таки, форсунка. І знову може бути разноцвітний дим. Особливо при наборі оборотів, при різкому збільшенні нагрузки, коли ви от якраз переключаєтеся на вищі передачі. На спаді оборотів має чуть-чуть на, на пів секунди на секунду кинути чорний димок, спад, спад оборотів. Чуть-чуть зовсім, типу.
Це просто нагрузка е, різко уменьшається, але обороти ще не настільки впали, щоб регулятор став подавати менше солярки. При заводці має кинути темно-сірий або чорнуватий дим, того що плунжерна пара дає максимальний об'єм солярки, який може дати для того, щоб завести мотора. Бо тоді треба більше соляри, більше мощності, щоб його провернути, щоб він завівся. Зрозуміли цей нюанс. Так що, оце регулювання. Але саме лучше просто дістати всю форсунку з тим, вона дуже довго, на сантиметрів двадцять має. Дістати всю форсунку, подивитися на неї, що там і як там. Там вона відкручується, цей розпилитель від корпуса форсунки. Вибачайте за соплі, бо то вже мені надоїло. І так ви можете цей. І так ви можете вирішити проблему з тим, що у вас трошечки пропала тяга і мотор став трошки більше диміти. Е, нюанс з верхньою мертвою точкою, кажу, самий простий. Хто шукає до, до, до градуса і так далі, не треба того нічого робити. Ще раз кажу, знайдіть фазу продувки, коли випускний клапан вже оп, відкрився майже, тобто закрився повністю. Господи Боже. Вибачаюсь дуже, хлопці. А впускний починає відкриватися. Оцей момент між ними, це секунда, якщо ви хочете дуже точно. І це у вас буде фаза продувки. Фаза компресії воспламенення буде рівно через триста шістдесят градусів оборота маховика. І це у вас буде верхня мертва точка. І від тої позиції ви шукаєте вприск. Тобто у вас є метка, допустимо, хай вона буде отут, неважно. І ви дивитеся, ага, так, нема вприска, бляха. Нема, нема, ви там крутите, нема, нема, чуть-чуть крутите. Хоп, появився вприск. І дивитеся. Появилося, дивиться, оп, зійшлось мені там шістнадцять градусів, типу, з тою меткою. Це буде метка В М Т. І до В М Т має відбутися вприск до неї, а не після неї. Це вже, якщо після нуля жопа, типу, геть пі... Та ви тоді взагалі трактора буде невозможно завести. От. Цей мотор може робити вплоть до тридцяти градусів угла опереження раніше. Ну, але там розколбас буде і є великий шанс скрутити просто колінвала. Розуміли? Знаходите по нульові десь собі, збиваєте В М Т, так як я сказав, а потім до тої метки дивитеся, де у вас почнеться вприск. У мене був він отут. Чуть-чуть раніше, як цей. От. І все. А метка у мене совпала оце, оце типу болтик. Приблизно там, може градус два я там провтикав. Там. Я два рази прокручував, вроді би воно. От вам всі, як то кажуть, перші дзвіночки, що треба робити. Це я вже розказував, чого раннє зажигання. Воно збивається з часом, розлазяться ці прокладки, розлазиться, все притирається і так далі, пристає і, і так далі і тому подібне.
І, і через це збивається зажигання. Тобто угол опереження впрыска зажигання то в бензинових машинах. І так ви можете ви, те вияснити і те вирішити. Без проблем, без ніяк, без нічого. Просто бажано замічати оці моменти з повишеною вібрацією, з повишеним металічним цокотом. Тут як будто здається, що це капана, клапана дзвенять. Але як вони у вас, типа, зазори виставлені і так далі, вони дзвеніти не повинні. Якщо у вас появився якийсь цокот, стук і так далі, таке якесь, ну, посторонній звук реально, сміливо підкладайте прокладку. Якщо ви знаєте, що з клапанами все добре. І по можливості, по бажанню, по часові, або навіть даже багато хто каже, що в перші п'ятдесят годин така проблема в них наблюдалася. Заглядайте до форсунки. То не так страшно, там нема нічого зовсім, там три, три складових частини. Корпус розпилителя, ігольчатий клапан і віддільно шток форсунки. Все, типу, це так вона розбирається, основна частина її. І ви нічого не згубите там, ніяких там нема колець уплотнительних, такого нічого страшного. Типу. Ну є уплотнитель кольця, їх знімати типу, не треба. О. <clears throat> Можете прочистити обичним карбюраторним очистителем. Можете промити добре в солярці, якщо добре вмієте. Взагалі я кажу, що солярка, ну солярка вона туди. Вона масляниста, терепири, але можна промити, просушити бензином. Бензином. Того, що він оце все виїдає, роз'їдає і так далі. Або оцим самим очищувачем карбюратора. Випшикали, видмухали, зачистили, гарно позаглядали, до того всього зібрали все назад. Якщо не робіть, якщо все було нормально до того, тут вони ніяких регулювання з тиском не треба робити. Тиску не зробили, не, не, не це є, подивилися, почистили розпилитель, поставили назад, завели трактора, трактор став другий трактор. Все, і, і вся проблема. От, наприклад, казав Іван. В Івана що? Поміняли розпилителя, щось там з насосом, трактор став їхати як дурний. Значить, могли бути проблеми, якщо насос другий, сто процентів, мільйон процентів навіть, що це збився угол опереження. Бо новий насос мільйон процентів. Чуть не тут товщина цієї пластини. Е, толкатель новий і так далі. Це все, навіть чуть-чуть вони є різні по довжині, даже, чуть-чуть там міліметри, але воно все дуже сильно впливає. Розумієте? Так що от, от в тому вся і фігня. За забиті фільтри, ну не знаю, там фільтри. Ну, маловато об'єму цього, типу, сказати можна, ресівера як воздушного, да. Банки тої, щоб вона зразу хапанула воздух. Але так якби, щоб він геть душився, то нема того. Ну турбіна, повірте мені, турбіна на ньому буде стояти. Бо він може багато чого той мотор. Просто от не можу я на нього повністю, як то кажуть, викласти все, що можна. І турбіна, вона нічого не робить лівого з мотором. Солярки ви не додаєте нічого, тобто просто вона ліпше горить. Від того менший розход і більше, як би сказати, мощність, так? Але понад силу, понад можливості турбіна нічого не дає моторові. Абсолютно.
Він тупіше просто їде без неї. А більше воздуху, більше кислороду, ліпше горить будь-що. Чим більше кисню, ліпше горить все. Розумієте, так? Добре, не буду розтягувати, вже майже двадцять хвилин, вже надоїло вам слухати. Отакий мотор, отакі з ним можуть бути нюанси. Дивіться на дим, дивіться на його, як його колбасить і так далі. І тоді можна просто зараз знайти першу причину і зекономити час і бабки. Того, що багато хто, ой, все, піздець, типа, все, я десь визиваю майстра, він мені там крутить, не знати що. Це все можна самому робити, навіть треба самому робити. Ти все. Нічого не бійтеся, ви тут нічого не зламаєте. Абсолютно нічого. І от знайти В М Т теж дуже все просто. Ніяке шукати там це. Я вам скажу, що е, до самого В М Т, щоб настроювати клапани, наприклад, вам не мусово. Вам треба знайти тільки момент, коли доходить до компресії. Це п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять градусів до В М Т, початок компресії. І у вас тоді клапана будуть завжди розслаблені, завжди, будь-якому, чи, чи до компресії, чи після компресії десять-п'ятнадцять градусів, сто відсотків я вам гарантую. Так, хлопці, що міг те розказав, що міг те показав. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.